Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Мене близько місяця не було в соціальних мережах, TikTok, Facebook, на це є власні причини. По-перше, дуже скрутна ситуація на фронті. По-друге, мене видаляють з TikTokів постійно, блокують. В Фейсбуці мої дописи видаляють, але та ситуація, яка зараз склалася, має набути максимального розголосу, тож прошу вас перерепостити дане відео або прокоментувати, щоб якомога більша кількість людей змогла його побачити. Поїхали. Стало відомо днями, що про призначення нового командира батальйону 107-го батальйону територіальної оборони, де якогось Сергія Салавата. Журналісти Громадського дізналися, що цей Сергій Салават просто перевертень, кіт в мішку, там, <laughs> я не знаю, як його назвати, він просто русський. Тобто на керівну посаду в Збройних силах України призначили руського парня, який топив за руський мір. Да, він уродженець Донецької області, але в 2014 році він репостив різні фото, відео з русскими солдатами, просив, щоб Путін прийшов в Київ, щоб Путін прийшов, освободив Донбас. Тобто я покажу вам ці фото, якщо мене не заблокують. І його призначають <laughs> командиром батальйону. Тобто він буде керувати справжніми українцями, справжніми патріотами, які відстоюють права та свободи нашої рідної землі. Сергій Салават у 2014 році активно в мережі ВКонтакті поширював дописи там, де він жде Путіна, там, де русские вежливые люди должны прийти на помощь Донбасу. Також, що немало важливо, в цьому ж році він вступає до ДНРівського ополчення і починає воювати на боці ДНР проти України. Тобто є докази підтвердження людей, які бачили саме Салавата на блокпостах. Він був снайпером, можливо, він полював за українськими захисниками. Я в 2014 році також воював. Можливо, я якось з ним десь міг би пересіктися, якби вступив в бій. Тобто Салават вбивав українських воїнів, і він зараз командир батальйону територіальної оборони. Да, дуже круто взагалі, я просто в шоці, куди котиться все. Я тепер просто розумію, що щури і узький мір не там, в Верховній Раді, тільки в якихось держустановах, правоохоронних органах, судових системах. Узький мір уже добрався до війська. Тобто на керівні посади, від яких залежить життя просто хлопців, призначають просто реально упоротих, маргінальних, просто, не знаю, недобитків. Але ладно. Що нам ще відомо про Салавата? Салават відсидів з 97-го, здається, по 2006 рік за вбивство. 9 років він сидів за вбивство. Я не знаю взагалі, як це можливо, щоб людина, яка відсиділа за вбивство десь 9 років, потім стала офіцером <laughs> вищого рівня. Хоча він не офіцер вищого рівня, його призначили на посаду лейтенантом, хоч комбат – це старша офіцерська посада. Є без питань лейтенанти, є молодші лейтенанти, старші лейтенанти, капітани – це молодший офіцерський чин, які достойні таких посад, які дійсно в бою себе проявляли. Але Салават проявляв себе в бою за ДНР.
Люди добрі. От, є дуже, от громадське, можете зайти, звичайно, на сторінку от громадського і прочитати дуже там цікаве розслідування про цього Салавата. Виявилося, що він приймав участь в захопленні Донецької облдержадміністрації, здається, в Краматорську, він сам з Краматорська, здається, в Краматорську він був в рядах ополчення, бігав з рушницею по місту, кричав з георгіївськими ленточками, зрозуміле діло, кричав, що України не существует, Путін зараз прийде, порядок наведет, і зараз він просто комбат в ЗСУ. Просто людина, яка зараз керує справжніми воїнами, патріотами. Я не розумію, як це могло статися і до чого це все привело. Звичайно, в нього є якісь зв'язки. Журналісти громадського також дізналися, що він в 14-15 роках спілкувався, дуже так тісно спілкувався з внутрішніми органами так званої ДНР. Також він спілкувався з командиром батальйону Русіч, чи як там називався, ну, тобто терористичним батальйоном він там товаришував. Також він дзвонив на гарячу лінію по питанням вербування в ДНР. Або він був вербовщиком, або він сам хотів завербуватися. Ну, тобто ми вже знаємо фактично, що він воював проти України. І зараз він воює начебто за Україну на керівній посаді і керує людьми. Тобто така ситуація у нас на фронті відбувається, що просто схід у нас горить в вогні весь. Схід зараз в крові наших захисників. Ми віддаємо все найцінніше – здоров'я, життя. Ми втримуємо ворога як можемо. І на такі керівні посади призначають просто маргінальних, просто упоротих, просто русських. <laughs> Ну як це можливо зараз, війна в Україні? Ну чи їх не перевіряють? Так, перевіряють. В громадському він розповів, що його перевіряли на поліграфі. Який поліграф, блін, може бути? Ніде не затверджено, що можна перевіряти на поліграфі. Є докази, тобто я зараз вам покажу фотографію. Він фотографується на фоні російських прапорів, він там зве вежливих людей на Донбас. Тобто і його ставлять комбатом. Якось так. Я не розумію, що відбувається. Ми потім дивуємося якогось там Ляшка. Не знаю, чого його почали форсити тільки зараз. Ляшко вже комбат, здається, 2 чи 3 місяці, а ситуація сплила ось тільки нещодавно. У мене є знайомі, які служать в його батальйоні, і вони знають, що він уже там 2 чи 3 місяці комбат. Вони мені ще казали, це як тепленько було, не знаю, не в червні, а в липні, напевно. Отак от, да, людей без належної освіти, людей без бойового досвіду, <laughs> людей з бойовим досвідом в ДНР призначають на такі посади. Тобто це утилізація українського війська, чи я просто не розумію, що. Що за Ляшка казати, якщо у нас був такий самий Луценко, найкращий в лапках прокурор всія України, під якого навіть Конституцію були поміняли, щоб його зробити прокурором. Він теж був командиром якогось роти, здається, БПЛА. Тобто їх просто беруть, звідкись достають, з якихось там, не знаю, блін, скриньок чи з якихось підвалів і просто ставлять, кажуть, на, керуй. Тобто в такій скрутній ситуації Україні потрібні справжні бойові командири, справжні красавчики, які будуть вести військо вперед, які будуть цінувати життя і здоров'я хлопців, і з якими буде реально круто під їхнім підпорядкуванням служити чи командуванням. А вони призначають таких маргіналів. Я не знаю, що зараз відбувається в 107-му батальйоні, тому що ж вони почали скаржитися, що він русський. Ну, тобто він, мабуть, і зараз там ходить, там щось задвигає такого плану. Я не знаю, що відбувається, але це має набрати розголосу, я не знаю, що зробити, щоб його якось зняли з цієї посади, тому що біда бідося, і це нічим гарним не скінчиться. Дійсно, настільки хрінова ситуація, і я не знаю, якби це дійшло до Зеленського, він би, мабуть, сказав би, що так він разом з Татаровим там щось робив в Києві. Ну, типу, нормальний чувак. Ну, чи вони всі не знають? Да я впевнений, що знають. Коли призначають на такі посади людей, його мінімум мають <laughs> прочитати особову справу. Ну, блін, ну це ж, блін. Тут у нас з посади на посади, з водія на якогось там навідника переводять, і тебе читають особову справу, або якщо переводять з частини в частину. А його, ну, якось так от поставили. Воїна ДНР, терориста поставили комбатом зараз 107-го батальйону територіальної оборони. Я не знаю, люди, давайте якось репостити, форсити це відео, або допис мій в Фейсбуці, щоб воно набрало розголосу, щоб його зняли. І ця людина не має не те, що займати таку посаду, ця людина має сісти за ґрати, за сепаратизм, за заклики щодо повалення цілісності України і за те, що воно просто, можливо, вбивало українців, цивільних, військових, якось так. Всім дякуємо за увагу. Надіюсь, побачимося в найближчим часом, якщо не заблокують це відео. Віримо в ЗСУ, я вірю тільки в ЗСУ, вірю своїм побратимам, на це тільки надія, тому що при владі ми бачимо, що відбувається. Нічого хорошого. При владі сидять точно такі самі щури, як Салават. На жаль, в Верховній Раді, в держустановах ми їх показують, висвітлюють, ловлять, відпускають. Що казати по Донецькій області? Того самого Кириленка, пам'ятаєте, я відео знімав, там, де він на 300 тисяч доларів продав малини. Його випустили. Він вкрав 70 мільйонів гривень, і його випустили. І він зараз просто на волі. Жирує, біситься. А у Кириленка брат, рідний брат, полковник міліції ДНР. Ну, якось так. Так що так і живемо. Щури повсюду, щури просочуються в наше військо, їх продвигають. Я навіть знаю, хто продвигає. У нас досі узькі сіли не заблоковані. У нас досі РПЦ працює, у нас досі ОПЗЖ працює, у нас і без ОПЗЖ, без УПЦ хватає слуг, таких як Тіщенка, Дмитруки і там різні тому кадри. Їх дуже багато. І багато фігурантів моїх відео, ніхто не покараний за це. На жаль, на жаль. От я дивився, всі, хто переправляли ухилянтів за кордон, всі, хто судді, там, ну, Князєві, там, якісь Вітренко, хто там іще були, ця, як і Марченко, не Оксана, а інша там Марченко, депутатша «Слуги народу». Всі вони жирують далі. Їх спіймали на багатомільйонних хабарах, вони жирують. Тепер ці щури і їх поплічники у війську. Їх треба гнати звідси якомога швидше, тому що військо – це остання єдина надія нашої України на перемогу, на мир. Тому що якщо вони повністю осядуть у нас в Збройних силах України, тоді вже ні на що не будемо сподіватися. Віримо в ЗСУ, допомагаємо, якщо можемо. Все буде Україна. Дякую за увагу. Слава Україні!